Що ви мене не чекали, га? Не чекали? Зараз водичку вам поставлю. Отак, ідіть сюди. Ідіть пийте чисту водичку. Отак. Шері, що он? Потім підете гуляти. Диви, він стрибає, хоче відкрити двері. Ідіть сюди. Ідіть пити воду, давайте. Ай. Не хочете? Всім привіт! Дякую, що завітали на канал. Ну що ж, з новим вас робочим тижнем. Він у мене розпочинається однаково. Треба нагодувати свою птицю. Вже все я зробила, нарвала трави, зерна кинула. Тільки залишилось водички дати ягняткам і все. І будемо далі йти працювати. А праці у нас сьогодні багато. Дивіться, гусочка прийшла, ходила, помочила своє пірячко і пішла знову сідати на яйця. Вони коли встають, так гарненько їх накривають, щоб яйця не охолонули. Так пір'ячком, соломкою, ну, <laughs> дуже розумні, дуже розумна птиця. Ой, роботи в мене сьогодні дуже багато. Не знаю навіть за що братися. Треба мені і на городі посіяти кабачки, поки є волога. І квіти можна в деяких палісадничках посіяти, ну, там, де не дуже мокро. Там чорнобривці, майорчики в мене таке. І ще хочу я побілувати дерева на вулиці. Також планувала ще я палісадники перерихлити, загребти гарненько граблями, але вони ще не всі висохли. Тож буду це робити, напевно, або завтра, або в середу. Отак, хочу на початку тижня зробити порядок ось так по подвір'ї. Вже в чистий четвер займуся я генеральним прибиранням будинку. І якщо встигну, то буду випікати рулети. Якщо ні, то перенесу на п'ятницю. Паску, друзі, я пекти не буду, хоча дуже хотілося б, але ні. Дасть Бог. Зараз вийду звідси, бо тут такі пісні. Ох, то крикливі ці гуси.
Дасть Бог, на, на наступний рік все буде добре і я спечу свою першу паску. До речі, як у вас називають, паска чи куліч? Ось у нашій місцевості я завжди чую тільки паска. І скільки я себе пам'ятаю, моя мама, моя бабуся завжди пекли паску. Е, так само в нас і на село ніколи не називають деревня. Я знаю, що ви <laughs> дивитесь мене з різних областей України і навіть з інших країн. Цікаво дізнатися, як воно у вас. Е, <laughs> у нас воно ось так. Е, обов'язково почитаю ваші коментарі. То, що такі справи. День у мене сьогодні буде насиченим, та і весь тиждень. Тому до роботи зараз йду брати насіння і буду висівати я кабачки. День сьогодні у нас гарненький, тепленький. Зараз вам покажу ось пачки з насінням вже також дістала я чорнобривці. Ось у мене такі дві пачки, це низькорослі, такі жовтенькі. І дивіться, тинья, також дві пачки, це високорослі. Буду я їх садити в одному полісадничку, там, де в мене ґрунтопокривні троянди. Ну, це потім, пізніше. А зараз займуся я кабачками. Ось кабачки в мене ранні, отакі сімена. Це фірма, я не знаю, Чехія чи Італія. Щось таке. Це, це точно знаю, що Чехія. Ось будуть в мене патісончики, це також кущові. І ось я обожнюю цукіні. Більше люблю, чим отакий білий кабачок. Цукіні – це <laughs> моя любов. Е, отак. Це також ранній, також кущовий. Бачите, четвертий, п'ятий місяць можна висівати. Ну, у нас тепленько, і я, до речі, вже дивилася погоду. Оця ще неділя буде трошки холоднувато вночі, а потім уже на слідуючу неділю буде йти тепло і буде триматись температура навіть вночі десять тепла. Ну, можна вже все висівати. У нас південь України, тому ми завжди сіємо все раніше. Так, одягну я свої калоші, а то піду зараз топтати болото. Ні, там уже, знаєте, на городі і болота немає. Саме те, що потрібно.
Зробила я ямки, вийшло в мене ось чотири рядочка. Розпочну я із цукіні. Дивіться, у ямку я ставлю десь по чотири насінини. Ну, знаєте, може щось і не зійти. Потім краще прорвати, чим пересіювати. Отак. І тепер легесенько притрусюю землею. Отак. І все. А горбочок оцей залишається. І потім буде видно, де в мене сходять кабачки. І ще буде добре, коли дощик буде йти, то волога буде тут збиратись. І кабачку буде добре. Ось так. І далі так само. Раз, два, три, чотири. Отак. Уже бур'ян росте, треба пересапувати. Отак. Гарненько притрусила і все. Буду я далі, бо не дуже вдобно. Забрала я вже Рому з школи, прийшли додому, переодягнулись, пообідали і продовжую я працювати. А погода трошки вже змінилась, то з'явиться сонце, то воно сховається, вітерець є. Думаю, та краще одягну я собі під оцей товстенький світер ще гольфик, бо простудитися нема проблеми. Ось так. Буду я висівати квіти, чорнобривці і сині. Ну, я на них кажу майорчики. Зараз покажу, де я хочу це робити. Ось у цьому полісадничку. Він, бачите, такий просох, бо на сонці більше знаходиться. А ці полісаднички ще мокрі. Тут працювати не можна. Думала їх прорихлити, але ні, ще болото. Вже й тюльпанчики сьогодні розквітли. Такі гарненькі.
Тому поки займуся цим я полісадничком. Зараз прорихлю і висію. Дивіться, ось попід оцей бордюрчик. Я хочу чорнобривці отакі низькорослі посіяти. А по цю сторону будуть у мене майорчики. Ну, вони такі височенькі. Так. Заберу. До речі, в минулому відео я показувала, що Юра розпочинав біл... фарбувати керницю. Не показувала вам результат, але ось дивіться, доволі непогано вийшло. Якби ще обштукатурити і обробити плиткою чи каменем якимось, взагалі було б краса. Ой, <laughs> йшла з знайомою, а вона каже, що завтра і на післязавтра е, має бути дощ. Не знаю, буде чи не буде, робити все одно потрібно. Виходила я вже на вулицю, і там в мене ж дерево, стовп від світла. Буду його білувати, а перед тим віником пообтрусювала оту, то вапно, що отстало. Зараз вам покажу. Так, а ну, Тоня, Тоня, уйди, уйди, сказала. Уйди, там в мене троянда, ти що? Іди сюди. Тонечка, іди сюди, іди. Вилізь, не надо, вилізь. Іди сюди, вилазь. Ти диви, ще поламай мені. Ой, треба її перевести. Ось так я вже там обтрусила все.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I like to be way more patient. Stay up, I feel so outdated. How can we look the other way? Sun is out, but the sky is gray. What would happen if I took A chance. It's always hard at first glance. I don't wanna, but I know I gotta do it. The truth is hard to swallow. I think I'll chew it. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems.
Справу закінчила. Тепер можна йти білувати. Що ти там перевозиш? Пісок? Перевозь. Захотів вийти погуляти. Так. Вапно в мене тут ще залишалось від стіни. Де палочка тут була? Треба розмішати. Ось тут замочена була. Так. А ну, почекайте, я ще рукавиці не наділа. Ось так. А де ж палочка, Рома? Де палочка та, що ми розмішували вапно? Зараз буду її шукати. Десь папа заніс. Гарно сюди до сараю. Ага, ось. Ось вона. Змішаю. Ще така синенька. Я додавала сюди синеньку. Будуть гарні дерева. Ромочка, а ну, Рома, а ну йди потримай телефон, мама надіне рукавиці, будь ласка. Будеш моїм оператором.
Давай не буду показывать.
На, держи.
Ты будешь надевать рукавицы.
Просто не буду. Просто туда покажу.
Покажи, як красиво зробила. Тобі нравиться?
Ну да. Ага.
Спасибо тобі, синочок. Іди. Так. Щітку. Ось так. Пішли. Так. Фух. Розпочну я з стовпа, а потім дерева. Так. Заварила я свій улюблений зелений чай з молодою м'ятою і лимоном. І зараз сяду і буду <laughs> милуватися квітами і відпочивати. Трошки я заморилась, скажу я вам. Начебто й небагато роботи зроби-, зробила. А знаєте, там сіла, там встала, і все це фізичні нагрузки. Ну, з однієї сторони, це <laughs> дуже добре. Ой, ну, ще є мені що сьогодні робити, треба зварити їсти. Запланувала, що буде в мене гречка з підливою. Також сьогодні в магазині я ще купила редиску, перший раз беру, по п'ятдесят п'ять гривень. Друзі, у нас редиска. Зроблю такий салатик легкий весняний з зеленню, редискою. І отака буде в нас вечеря. Що хочу ще сказати. Якщо встигну, то зателефоную я до дівчини, яка робить мені нігті. Не тільки ж подвір'я <laughs> потрібно приводити в порядок, а трошки і себе. Це, то, це також важливо. Тому трошки і часу на себе використаю. Ось так, отакі справи в мене. Знаєте, що мені не подобається? Оцей стіл. Він в минулому році в мене також тут стояв.
Але я його хочу замінити. У мене там є такий круглий стіл радянського ще зразку, коричневий. Я його хочу пофарбувати. І ще там стільці також старенькі є, також їх хочу пофарбувати. Дивилася, ну дуже там треба багато роботи, щоб оцей лак зняти, треба шліфувальна оця машинка. Не знаю, <laughs> якщо вийде в мене. Хочу його трошки зробити яскравіший. І ось поставлю тут на площадці, і влітку буду милуватися квітами, пити каву і зустрічати гостей. І також розмовляти з вами. Ну, зараз піду ж покажу вам, як я побілувала дерева, а то <laughs> скажете, що не показала вам результат. Ой. Ось тут я і цистерну свою також підбілила. Це для такої доброї води, просто щоб наливати, були запаси. Але вона у нас протікає, треба її заштукатурити там всередині. Ось так. Ось мій стовп, вже біленький, просох. Дерево одне. Ці дерева ще не зовсім висохли, але вже гарненькі. Завтра, якщо не буде дощу, просохне трошки. Я тут також перерихлю, загребу. І буде в мене біля двору гарненько. Ось такий в мене сьогодні був понеділок. Я вам всім вдячна за підтримку. Дякую за гарні коментарі, які ви мені пишете. Дуже приємно. Дякую за вподобайки. Ну що ж, друзі, вибачайте, можливо, щось не так. Ставте запитання, що вам ще цікаво. По мірі можливості буду відповідати. Ну що ж, до нового відео і до побачення.